У Європі радіація. У повітрі зафіксували високу концентрацію радіоактивного йоду. Причина поки невідома. Екологи мають три версії: російські ядерні випробування, аварія на атомній станції або витік із фармакологічного виробництва. Збільшення рівня радіоактивного йоду вперше зафіксовано в Норвегії на початку січня. Однак уряд країни з невідомих причин не оприлюднив інформацію. Нині підвищену концентрацію ізотопів виявили ще у Фінляндії, Польщі, Німеччині, Чехії, Франції та Іспанії. США вже навіть спрямували в Європу свого літака-розвідника, який здатен визначити витоки забруднення повітря після випробувань ядерної зброї.
Explosions from the air. Reported to the UK. One of these aircraft also reported in North Korea.
Thyroid gland is overactive.
Йод-131 або радіойод украй небезпечний, адже спричиняє мутації та загибель клітин, у які потрапив, а також призводить до відмирання тканин на глибині кількох міліметрів.
Bombs are triggered, safety measures are taken.
Представники екологічних організацій заспокоюють, рівень забруднення не такий великий, щоб нести реальну небезпеку людині, але для певності фахівці рекомендують уживати препаратів із йодом.
Когда насыщается щитовидная железа стабильным йодом, то она блокируется, и радиоактивный йод не поступает.
Heritage site.
Але звідки ж радіойод узявся, питання відкрите. Екологи певні, нинішній витік походить із Східної Європи через те, що вперше його зафіксували вимірювальні станції в Норвегії.
Plan is to store. In most countries, a permanent nuclear waste storage facility would spark protests. They don't seem to be worried about the potential.
Найімовірнішим є припущення, що поява радіойоду стала наслідком російських таємних ядерних випробувань.